тридцять першого серпня президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн відвідала польсько-білоруський кордон у Кринках. Її візит мав на меті висловити солідарність із Польщею, яка вже багато років залишається на передовій лінії гібридних атак.
Proszę do sektora, zapraszam Państwa do
Символічно, що зустріч відбулася безпосередньо на кордоні, де польські прикордонники щодня зіштовхуються з новими викликами. Фон дер Ляєн разом із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском оглянула прикордонну інфраструктуру та поспілкувалася з представниками служб, які забезпечують безпеку держави. На зустрічі також був присутній єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс, який уважно слухав виступи сторін. У своєму зверненні президентка Європейської комісії наголосила, що новий бюджет Євросоюзу на дві тисячі двадцять восьмий – дві тисячі тридцять четвертий роки
Wiadomo, że możemy też koordynować, jak powiedziała pani przewodnicząca, współpracę wszystkich państw.
If we take a long-term look on our proposal of the new modern European Union budget, the next seven-year budget, we are tripling the investment in migration and border management and protection.
передбачає суттєве збільшення фінансування саме для захисту кордонів. За її словами, інвестиції в управління міграцією та охорону зовнішніх рубежів будуть утричі більшими, ніж раніше. Вона підкреслила, що країни, які межують із Росією та Білоруссю, отримають додаткову підтримку, адже ці кордони водночас є і кордонами всієї Європи.
Member states with a direct border with Russia and Belarus will receive additional European funding, because I want to emphasize again that Europe's borders are a shared responsibility.
Фон дер Ляєн також повідомила про плани десятикратно збільшити витрати на військову мобільність і в п'ять разів на оборонні проекти. Важливим сигналом стало й те, що європейська сторона відверто назвала ситуацію на кордоні з Польщею не лише локальною, а й загальноєвропейською проблемою.
And here we are at a Polish border, but we are also at a European border, and it is a shared responsibility.
Межі Європи – це спільна відповідальність, заявила Урсула фон дер Ляєн, наголошуючи, що Польща не залишиться наодинці з викликами.
We have also proposed a tenfold increase in funding for military mobility and overall a fivefold increase in defense investment.
Дональд Туск своєю чергою використав нагоду, аби закликати міжнародну спільноту до рішучості. Він підкреслив, що останні події довели: будь-які поступки або дипломатичні ігри з агресивною Росією не приносять результату і не гарантують безпеки.
Paramount that Ukraine stays strong, um, and that our neighborhood stays strong and protected.
Прем'єр-міністр провів паралелі з історією польського руху «Солідарність», який виник сорок п'ять років тому і отримав широку підтримку Заходу.
Dear Donald, I'm here today also to express Europe's full solidarity with Poland as a frontline state.
За його словами, сьогодні Захід знову має бути єдиним, твердим і готовим протистояти новій версії імперії зла.
For years now, you and uh, the Polish people have been facing deliberate and cynical hybrid attacks.
Завершуючи візит, фон дер Ляєн і Туск потиснули один одному руки, демонструючи єдність у підходах до безпеки та спільних дій у майбутньому.
And I want to emphasize that Europe stands with you in all possible ways.
Поїздка Урсули фон дер Ляєн до Польщі є частиною ширшого турне прифронтовими країнами Є С.
So uh, that all Europeans understand.
Раніше вона побувала в Латвії, Естонії та Фінляндії, а найближчими днями відвідає Болгарію, Литву та Румунію.
I ostatnie tygodnie i dni pokazują to bardzo wyraźnie, że żadne ustępstwa, żadna subtelna gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzi do, do, do sukcesu, nie gwarantuje nam bezpieczeństwa.
Таким чином, Брюссель демонструє чіткий сигнал. Усі держави Євросоюзу мають бути готові діяти разом, аби гарантувати безпеку своїх громадян і стабільність на східному фланзі Європи.
Polska, Europa, NATO, Stany Zjednoczone muszą znowu tak jak kiedyś. Tak jak czterdzieści pięć lat temu czuliśmy wsparcie całego Zachodu, kiedy powstawała Solidarność, muszą także dzisiaj być bardzo twardzi, zdecydowani, solidarni wobec tej kolejnej wersji Imperium Zła. Dosyć ustępstw, żeby pokazać, na czym polega dzisiaj współczesna solidarność.